Усім привіт! Шукаю натхнення на створення чорно-білого образу для себе. Зробила підбірку найелегантніших варіантів останніх показів. Якщо вам цікаво, доєднуйтеся. Dior і перший образ. Біла сорочка і чорна спідниця, а силуета. Це трошки від того Діора New Look, пам'ятаєте? Колись дуже давно, післявоєнні роки, був такий формат. І ось він відтворений у сучасному варіанті. І як елегантно, чи не так? А ось ще дуже схожий варіант, але спідниця тут у формі олівця завужена донизу, я так думаю. Ну, можливо, вона пряма, але просто що модель крокує, тому здається, що вона з завуженням. Тому, звичайно, що має бути обов'язково позаду шлиця. І ще один варіант, більш такий гранжевий, це шкіряна спідниця, і, здається, вона в якихось об'ємних квітах зі шкіри. І, до речі, зверніть увагу, є краватка. І краватка буде тут в цьому відео повторюватися доволі часто. Далі ми перейдемо до лукбуку Діора. Всі ці покази, ну, практично 99% 2023 року, найсучасніші варіанти. І ось цей, ну подивіться, вже готовий, простий, звичайний, елегантний образ на літо. Просто топ, майка біла і ось така спідниця. Вона може бути трикотажною або з бавовни, а силуету. Є ось такий варіант. Не для мене, але бувають силуети, ні, не так, бувають фігури, яким підходять саме такі силуети. Це такі інтелектуальні форми. Я от якось відчуваю, що я не доросла до такого, але гарно. Ну і тренчі, куди без них. Ну, не можу сказати, що це чорно-білий образ, але я побачила цей тренч і не змогла втриматися. Тому що в мене якась особлива любов до тканини з принтом мапи. Я підозрюю, що це мапа Парижа, хоча я ніколи там не була, і мапу Парижу ніколи не бачила так близько. Ну, я думаю, що так це і є. І мені подобається саме форма, що у тренчі, бачите, така спідниця А-силуету донизу. Я думаю, що це за рахунок об'єму тканини позаду і попереду. Не знаю, треба думати про це, але класно, мені дуже подобається. Далі, щось таке, що для мене незвичне, це штані карго з такими кишенями, з тканини, що йде, мабуть, на дощовики. І тут одразу ж є корсет, і ця сорочка біла з широкими рукавами, але загальна форма дуже подобається. От прям я б таке навіть спробувала.
Так, в мене, може, не така фігура, саме ось ці карго штані не для дівчат, що мають стегна. Але чому б і ні? Хоча б спробуйте приміряти, ніхто ж не забороняє. А ось тут, незважаючи на те, що спідниця буде додавати об'єму, лише подивіться, яка краса. Це шкіряна спідниця. Я підозрюю, може, це не натуральна шкіра, тому що, мабуть, натуральну шкіру так от заломити, зробити, я не знаю, я в технологіях не розбираюся, на жаль, але дуже гарно, правда? І знову ж, подивіться, ця об'ємна сорочка, довгі рукави, манжети на рукавах не застібнуті. Клас! Один з моїх найулюбленіших брендів – це Max Mara. Хоча мені здається, що дуже багато речей, от подіумних, у них зшиті саме на високих дівчат. Ну, звичайно, що моделі високі. І чомусь мені здається, що Max Mara – це найкращий бренд щодо верхнього одягу саме. І якщо поглянути ось на ці образи, де є шкіряний чорний плащ або чорне пальто в поєднанні з білим взуттям. Цей бренд був заснований в 2012 році в Лондоні. Я знайшла там чорно-білі образи лише два, але подивіться, які сукня з таким розрізом на нозі, така цікава там лінія чорна-біла. Або ось цей мінімалістична сукня з таким білим жакетом, блейзером, пальто. Chanel виявився якийсь трошки дивний. <laughs> Але проходити повз я не захотіла. Все ж таки, це ж Chanel. Ось ці об'ємні троянди, чому би ні? Або ось ці такі пухнастики об'ємні, чому б теж ні. Але я думаю, для повсякденного життя щось треба все ж таки перебрати. Або колготки, або пухнастиків чи троянди. Ось подобається цей образ, але це, мабуть, для високих дівчат. Тут я не впевнена щодо спідниці і жакету, але мені подобається цей капелюх і метелик. А ось тут далі підуть образи з заниженою талією. Цей тренд мені не дуже відгукується, якщо чесно. Але остання сукня з білого мережива, лише подивіться, з двома такими стрічками чорними, це просто щось неймовірне. Для дівчат з широкими плечима просто бомба.
Alexander McQueen – ще один бренд, який я полюбляю, люблю дивитися його покази. Тут поєднання шкіри, білої сорочки, начебто все так просто. Але деталі, деталі важливі і, звичайно, що великі прикраси. Мені останнім часом цей формат дуже подобається. Це звичайний костюм, ну, звичайно, ні, тут нічого звичайного не можна так казати. Просто костюм чорний, біла сорочка, але шкіряні краватки. До речі, ось це чоловік, і подивіться, на ньому, ну, практично ідентичні речі, які одягнені на дівчині, яка крокує майже за ним на подіумі. Ось вона. І так цікаво на це дивитися, що начебто однакові формати одягу, але на жінці, на чоловікові виглядає це цікаво, є над чим подумати. Далі мені подобається ось ця модель, саме модель, тому що вона доросла і на ній, звичайно, прекрасний костюм. А ось ця модель одягу така цікава, це начебто комбінезон, або якось так з'єднаний цей блейзер і штані. До речі, довго показувати не хочу, відео затягувати його, але там начебто відірвані такі рукави від плечей, і широкі штані, і цей принт, таке відчуття, що він набитий якось, не знаю, не можу пояснити, роздивлялася довго, напишіть, що ви побачили. Також мені подобається ось поєднання трикотажу зі шкірою, з короткими шортами, і ось тут зі спідницею просто фантастично, правда? Це вже окремий лукбук. Ну, у Маквіна часто бувають такі сукні шкіряні, саме щоб форма корсету була. І подобаються ось ці також шкіряні штані, може, колись собі такі я і навіть і знайду. Sacai бренд був заснований в Японії в 1999 році, і він такий складний, такий розумний. Подивіться на ці форми, на ці деталі. Перша була спідниця дуже цікава, а тут такий чи шарф, чи що в'язаний з білими кінчиками і ці широкі брюки. З чого вони зшиті? Навряд чи це, я не бачу, що це тканина там з вовни. Це якийсь неопрен. До речі, неопрен я не люблю. А ось ця сукня, подивіться, яка цікава. Тобто це начебто такі светри, з-під светру десь збоку виходить спідниця, у якій ось ці нитки, що після шиття залишилися, не відрізані. Ну, на показі воно класно виглядає, думаю, в житті це буде не дуже зручно.
І ось ця сукня, я не знаю, що це спідниця, теж дуже, дуже цікаво порозглядати, як це зшито. А я, не знаю, чи може я не права, мені здається, що зшито це доволі непогано, тому що коли розглядаєш отак детально і доволі близько, я бачу, що все гарно виглядає. І цікаво вони поєднують, вони начебто розрізають костюм і сорочку, а потім все це зшивають, трошки міняють місцями деталі, все якось так виглядає дивно. Я думаю, що якщо ви ходите на роботу в офіс і у вас ось такий чорно-білий дрес-код, то щось ось таке розумне робити, саме робити акцент не на чорно-білому, а на формі чорного і білого. Ну, якщо я можу це пояснити своєю мовою, якщо ні, то дивіться ось ці картинки, які я для вас зробила в слайді, ви зрозумієте, про що це я. І тут начебто такі є жіночні ось ці волани, якісь такі рюшки, але все це виглядає так обережно, так інтелектуально, так елегантно. Ой, а що це? Здається, на спідниці відвалився низ. Ну, як мінімум, це на фото так виглядає. Я сподіваюся, що я помиляюся. Хоча таке теж буває. Ми всі люди. До речі, подивіться на ось цю сукню. Здається, вона йде разом з ось тим жакетом, що вкорочений, йде з поясом. Так цікаво зшито. І вона така об'ємна. Мені здається, було б дуже класно такий образ зробити для дівчини на випускний. І ось подобається із органзи ось ці шарфи. До речі, помітили, як багато з цих шарфів, краваток чи чогось такого. Тут прям тришаровий вже тут блейзер зшитий. Ну і на десерт Carolina Herrera. Обожнюю її. Мені подобається ось цей образ. Подивіться, такі обережні штані, брюки. І одночасно з цим широка така вальяжна сорочка. Можна навіть сказати, не сорочка, а блуза. А ось варіант практично такий самий, але з брюками широкими. І краватка зроблена з хустки, я б так сказала. Мені дуже подобається цей образ. Він такий і чоловічий, і жіночий одночасно. Дуже гарно, чи не так? І подобається, хоча я люблю все ж таки вправляти сорочку в штані. Ну, модель, вона може собі дозволити її виправити, і вона так трошки сорочка та відкривається понизу. А ось, якщо чесно, я тут побачила Баленсіагу.
Але ж ні, то Carolina Herrera, і це не означає, що вона щось повторювала, може, вона чимось надихнулася. У неї дуже багато ось таких смугастиків, і я їх всі додала в це відео. Сукня така смугаста і так цікаво зшита, начебто вона, знаєте, йде з дощової тканини, а може це просто сатин, і він так відблискує, і так прострочений. А ось сукня смугастик, ще одна. Я б собі таку купила. Навряд чи б я собі таку шила, бо я трикотаж не люблю шити. Але якщо б я таку знайшла, ну, звичайно, що навряд чи б я від Кароліни б її купила, тому що я чомусь думаю, що вона коштує ого. Ну, може, аналоги якісь подешевше знайдуться, ну, хто зна. Тим паче, це прекрасна річ, і якщо одягнути її під пальто, що буде так, знаєте, розпахуватися, розкриватися, це буде дуже гарно. І ще отакий смугастик, більш літній варіант з відкритими плечима. Хоча у мене завжди питання, як такі сукні тримаються на грудях і не падають донизу. Ну, я думаю, що вона тримається на тейпі, на такому скотчі. І ось подивіться на цю сукню з такою білою лінією, білою смужкою по косі, якось так все гарно, цей асилует неймовірно. Ну і мереживна сукня. Пам'ятаєте ту мереживну, в яку я закохалася від Chanel? І ось ця також мені просто, ох, всі мої, не знаю, очі вже замилила, я її так задивилася. І така, подивіться, яка прекрасна сукня. До речі, класна сукня саме на випускний для дівчини з таким бантиком ніжним. Чи не так? Друзі мої, це все. Можливо, для когось було занадто швидко, а для когось саме так, як треба, бо чашечку кави можна випити, ну, так скажімо, не поспішаючи, за 15 хвилин, як на мене. Тому я думаю, що такий формат має право на життя. Дайте знати, що ви думаєте в коментарях. Дякую, що були зі мною. Бувайте!